Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я для вас просто маю неймовірні новини, і я вам зараз покажу на екрані, що відбувається і наскільки зараз в американці повертаються проти Дональда Трампа. І це все, звісно, із-за того, що Дональд Трамп встановив тарифи, і найбільше те, що Дональд Трамп продовжує е, погрожувати Канаді, і що Канада повинна стати п'ятдесят першим штатом, і що він продовжує говорити, що хтось колись взяв собі ручку і намалював таку гарну рівну лінію між е, Америкою та Канадою, і цей кордон повинен просто пропасти, і Канада повинна стати частиною Сполучених Штатів Америки. І він вибирає, вирішує за мільйони, за мільйони канадців, що їм робити. І найбільше, що він робить образово, що він ображає Канаду і суверенітет Канади, і неповагу показує величезну до Канади і канадців після всіх цих років, що Канада була завжди з Сполученими Штатами Америки. Я вас дуже сильно попрошу і рекомендую вам, підпишіться на цей канал, бо це є унікальний канал, який доносить вам важливу інформацію прямо з середини, з Канади та Сполучених Штатів Америки. І це дуже важливо, щоб інформація доносилася справді від людини, яка все це слухає та бачить натурально англійською мовою. І я хотів ще зазначити один такий пункт та факт, що деякі з вас сказали мені, що я там дуже сильний демократ, що я не, не підтримую республіканців. Я не підтримую ні демократів, я не підтримую ні республіканців. Я підтримую саме себе та я довіряю собі. Я не вважаю, що потрібно ділитися та бути на якомусь боці. Я насамперед не вірю полі- політикам, я вірю перш за все те, що я бачу і проводжу свій власний аналіз. І я не є фанат е, демократів чи якийсь там фанат республіканців, щоб ви просто розуміли. Бо деякі люди там думають, що із-за того, що я дуже сильно наговорю на Дональда Трампа, то я зразу автоматично є демократом і підтримую все, що демократи роблять. Демократи, вони теж не святі, і не мені тут вирішувати, що хто робить, бо я і так це не вирішую. Але я можу вам доносити інформацію такою, якою вона є, і це, що я роблю прямо зараз.
That shows a growing number of Americans are unhappy with the president's handling of the economy. Jackson.
Hi, Donna. If we're talking about the economy, which is such a huge issue for voters, it seems the honeymoon may already be over for President Trump. A new poll shows Trump is already underwater on his handling of the economy. fifty-six percent of Americans disapprove of the job he's doing. Only forty-four percent approve.
Ви тільки що самі бачили, що п'ятдесят шість відсотків американців є проти того всього, що Дональд Трамп робить, і проти того, що вони не підтримують його стиль і в тому плані, як він зараз е, справляється з економікою Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп говорить, що всі ці проблеми на фондовому ринку, це все із-за минулих чотирьох років. Але Чомусь ці проблеми на фондовому ринку дуже сильно та різко почалися саме після того, коли він почав вказувати на ці тарифи проти своїх найближчих партнерів, почав більш співпрацювати з Росією та насамперед почав погрожувати анексію Канади та почав погрожувати анексію Гренландії. І це створює хаос на світовій арені, на світовому світі, взагалі подіуму. Тому такі проблеми, тому економіка штатів така похитна зараз, і вона саме є похитна і за Дональда Трампа, тому що зараз ціни шалено зростають. Зараз люди та американці почнуть відчувати це на своїх власних шкурах, і американці почнуть відповідати Дональду Трампу за все, що він робить, рано чи пізно це прийде. І тому Дональду Трампу зараз треба це зрозуміти, що йому треба змінити свою риторику, і це швидко та важливо, бо якщо він це не зробить, то самі американці почнуть повставати е, конкретно і ще більше проти нього, бо вже, бачите, більша половина не підтримує зараз те, що він робить. Але що цікаво, що його е, в загальному відсоток е, американців, які підтримують його роботу, зріс на три відсотки. Тобто фактично з січня місяця його підтримали сорок два відсотки, а зараз підтримують вже сорок п'ять відсотків людей, тобто за те, що він робить. Тобто в нього є велика підтримка і ще досить така міцна підтримка, але вона, бачите, з кожним днем погіршується і людям не подобається. І саме цікаве, що як ви бачите зараз на екранах,
A survey of Americans by Angus Reid found sixty percent say they have no interest in the proposal, and thirty-two percent say they would only be interested if Canada wanted to join the U S. And yet thirty-five percent of respondents say they believe Trump is serious about annexation. That's up twelve points since January.
шістдесят відсотків американців не підтримують те, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом, і вони не зацікавлені навіть тому і вважають, що це навіть не повинно розглядатися. тридцять два відсотки американців вважають, що якщо Канада має таке бажання, то вони не проти, щоб Канада долучилася до Сполучених Штатів Америки. Тобто, ви собі порахуйте, дев'яносто два відсотки зараз на даний момент людей підтримують фактично те, щоб Канада залишалася Канадою, а якісь там вісім відсотків, можливо, і підтримують, не підтримують, це немає різниці. Тобто самі американці говорять, публічно говорять, кажуть Трампу, що вони цього не хочуть, канадці не хочуть цього, але Трамп вважає, що це потрібно робити. Трамп сьогодні в Білому домі сказав, що він остаточно буде оголошувати фактично війну Гренландії, і що він забере Гренландію, що Гренландія стане частиною Сполучених Штатів Америки, бо дуже багато там різного е, кораблів різних е, їздить, і це потрібно для світового спокою, для світового захисту. Але якщо Дональд Трамп, наприклад, так говорить, що треба з Росією дипломатично вирішувати проблеми, то чому тоді Дональд Трамп переживає за те, що якусь безпеку світову треба створювати? Це пряма погроза е, Гренландії, людям, які там живуть, вони не хочуть стати частиною американців та канадці так само. І він зазначив, що Канада теж було би дуже добре, якщо вона стане п'ятдесят першим штатом. Тобто він напряму знову публічно при важливих особах в Білому домі починає це говорити і не боїться це говорити. Це просто абсурд. Це дійсно абсурд, те, що відбувається. І повірте, друзі, зараз не дуже спокійно, незалежно де ви є чи де ви живете, бо все може змінитися в будь-який абсолютно момент. І я просто кажу, я буду доносити вам інформацію такою, якою вона є, але Дональд Трамп також сказав, що він буде додавати і потенційно посилати додаткових американських солдатів, тому що там вже є бази американські в Гренландії, але він потенційно буде добавляти, добавляти, і таким чином візьме контроль над Гренландією. І повірте, ніхто нічого не зробить, якщо він це захоче зробити, але це буде дуже прикро саме для до людей, які проживають в Гренландії, які там живуть і які показують дійсно, що вони не хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки. Але, на жаль, сильний, сильний суперник нападає на слабшого суперника, і так завжди було в світі, в житті. І будемо надіятися, що буде якась справедливість, буде якась відповідь і не буде більше цього всього хаосу, який зараз відбувається, на жаль, з приходом Дональда Трампа до президентства. Бо якщо це все буде так продовжуватись, то Дональд Трамп теж не дуже так і добре потенційно може закінчити, його рейтинги точно почнуть падати рано чи пізно. Вони ще просто не можуть пасти, бо це тільки початок, і багато людей ще дуже сильно йому вірять. Але якщо він це все почне робити, і в світі почнуть на американців бути злі, тому що це не буде тільки на Трампа люди будуть злі, це в загальному на Америку будуть злі, то американцям це буде боліти, вони будуть незадоволені, вони почнуть бачити, що проблема саме в їхньому президенту, а не в самих американцях, і американці будуть щось робити, так як я, ви вже побачили на початку цього відео, що вже американцям починає це не подобатися, і вони не підтримують економічний стан, і так як Дональд Трамп зараз ем, розташовується саме економікою Сполучених Штатів Америки. Бажаю вам, друзі, всього найкращого, як завжди, здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною, і побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.